У Сумах депутати провели сесію у форматі онлайн. Серед прийнятих рішень – створення при міській раді відділу із організації інформування щодо мобілізації. Для чого і як він працюватиме, пояснив секретар міської ради.
Ми повинні інформувати людей, якщо є там люди призовного віку, які підлягають мобілізації, ми повинні їх проінформувати, що згідно такого-то закону ви підлягаєте мобілізації, тобто, і також ми можемо доводити це з ТЦК разом. Тобто йде представник ТЦК, представник міської ради, і вони можуть також роздавати повістки. Там буде 4 людини, вже з першого числа це будуть набирати штат.
Як розповів Артем Кобзар, відповідна ініціатива надійшла від начальника обласної військової адміністрації. Також на сесії депутати вирішили звернутися до голови ОВА із проханням надати міському пологовому будинку Пресвятої Діви Марії статусу надкластерного закладу.
Сьогодні по своїй діяльності, по своїм характеристикам, по обладнанню, по тим послугам, які вони надають, вони перевершують, ну, щонайменше, це офіційна статистика, в 3 рази обласний перинатальний центр. Наш перинатальний центр Пресвятої Діви Марії є сьогодні найкращим закладом в області саме в тій галузі, в якій вони працюють. І відповідно ми звернулися до голови обласної військової адміністрації з проханням подати все ж таки на МОЗ документи, щоб переглянути спроможню мережу і щоб все ж таки МОЗ прийняв рішення і визнав надкластерною лікарнею сьогодні саме Сумський міський перинатальний центр Пресвятої Діви Марії.
На сесії проголосували і за створення при міській раді тимчасової контрольної групи, яка вивчатиме організацію сезонної торгівлі у Сумах.
Ми не повинні перетворювати місто в якийсь базар. І сьогодні хаотично у нас з'являються кожного дня нові, нові, нові ці мафи, які заполонили місто, вони не мають якогось уніфікованого вигляду. Архітектори погоджуються, архітектори писали багато зауважень, навіть архітектор міста. Сьогодні, до речі, одне рішення виконавчого комітету було скасовано Сумською міською радою примусово, тому що вони надали дозвіл всупереч запереченням архітектури. Ще по 29 торговим точкам вже архітектура дала заперечення своє, вони або знаходяться в зелених зонах, або не відповідають зовнішнього вигляду, або десь там на червоних лініях на тротуарах. І в перспективі ця робоча група повинна розібратися і прибрати такі точки торгівлі.
Як розповіли у міській раді, для цих точок торгівлі планують розробити єдиний дизайн і визначити місця, де вони можуть розташовуватись.
Члени виконавчого комітету погодились також з тим, що якщо будуть уніфіковані правила для всіх, розроблені в місті, то вони також будуть їх дотримуватись. Тому ця група вже, як тільки виконуючий обов'язки міського голови підпише це рішення, розпочне працювати. Я сподіваюся, що за декілька місяців ми все ж таки зможемо представити місту єдиний план і вигляд, як це повинно виглядати.
Новини СТС.